На засіданні постійної комісії депутатів, що відбулася двадцять п'ятого грудня у Слов'янську, було ухвалено рішення про внесення змін в програму соціального захисту громадян. Згідно з розпорядженням обласної адміністрації, документ був доповнений пунктом про надання разової допомоги громадянам, що постраждали в АТО.
Областным бюджетом на сегодняшний день выделено сто шестнадцать тысяч. Это семьдесят шесть семей, э, из них в том числе сорок детей получат по тысяче гривен. На комиссии были рассмотрены все эти заявления. Первоочередно рассматривались это дома разрушенные и семьи, в которых есть дети и инвалиды.
Кошти вже надійшли, тому допомогу люди отримають до Нового року. Але це ще не все.
Мы э, подали списки на тысячу двести двадцать семь семей. Это почти на один миллион семьсот двадцать пять гривен. Ну вот началось уже финансирование.
Також була затверджена програма на найближчі чотири роки, згідно з якою буде здійснюватися матеріальна підтримка малозабезпеченим слов'янцям. Кожного року за різними видами допомоги звертається близько п'яти тисяч громадян міста.
Э, У две тысячи четырнадцатом году на эти цели с городского бюджета было запланировано один миллион триста двадцать пять тысяч гривен. На сегодняшний день четыреста девяносто восемь тысяч уже профинансировано. Городской совет и исполнительный комитет поддерживают такие семьи, которые оказались в тяжелых жизненных ситуациях и которые звернулись в управление соцзащиты с письменными заявлениями.
Окрім того, на території міськради працює вісімнадцять недержавних громадських організацій, у які ввійшли близько п'ятнадцяти тисяч ветеранів та інвалідів. Їм також надаються різні види допомоги з місцевого бюджету.
Какие направления этой программы? Это и категории. Это родители погибших в Афганистане. У нас четырнадцать семей, которые предоставляется ежегодная помощь. Инвалиды первой и второй группы по зрению. В этом случае предоставляется помощь, пятидесятипроцентная плата за использование стационарных телефонов. У нас восемьдесят человек, которые пользуются телефонами, и мы предоставляем такую льготу.
Також до категорії громадян, що мають право на отримання матеріальної допомоги на покращення житлових умов або часткову компенсацію комунальних послуг, ввійшли почесні громадяни та їх вдови, а також безхатченки.
Также выплачивается помощь на захоронение тех громадян, тех граждан, которые не в труд-, не пребывают в трудовых відносинах. Вот. В этом случае платится прожиточный минимум для нетрудоспособных лиц. Вот в этом году обратился за такой помощью сто девяносто один человек.
Про виконання програми соціально-економічного розвитку в цьому році доповіла начальник відділу економіки Олена Ковальова. В цілому результати невтішні. На шістдесят дев'ять відсотків виконані програмні завдання щодо об'єму реалізованої продукції. Зменшення рівня виробництва характерно для всіх підприємств міста. Порівняно з минулим роком на двадцять відсотків менше зібрано податків. Заборгованість на економічно активних підприємствах складає сім мільйонів.
Наибольшую сумму задолженности имеет коммунальное предприятие «Славгорводоканал».
Э, дочернее предприятие «Славкурорт», э, Донецкое, коммунальное предприятие Донецкого областного совета «Вода Донбасса».